Шановні жителі міста Золочів, я, як кандидат на посаду міського голови міста Золочів, сьогодні в таке велике свято Покрови хочу вас всіх привітати з святом, побажати вам міцного здоров'я. Ми сьогодні зібралися привітати нащадків наших воїнів УПА на Золочівщині. Проїжджаючи сьогодні по захороненнях, ми побачили, що є дуже велика повага загибшим нашим воїнам УПА. Дуже приємно, що нащадки наших дідів, прадідів відмічають сьогодні таке велике свято і не забувають про тих людей, які будували Україну. На сьогоднішній день ми тут зібралися, щоб продовжити боротьбу наших нащадків воїнів УПА. Ми, як воїни зараз УНСО, хочемо, щоб наш народ нас підтримав в ту тяжку хвилину і повірив нам, що ми збудуємо нашу державу Україну. Що я можу більше сказати? Слава Україні!
Героям слава!